У Мукачеві справжня весняна магія. Місто вже традиційно потопає в рожевих барвах. Розпочинається пік цвітіння сакур. Але цього року природа особливо щедра. Вулиці, алеї та сквери вкрилися ніжними квітами, створюючи атмосферу японської весни просто в серці Закарпаття.
На першотравневі свята традиційно їхали милуватися цвітінням сакур в Ужгород. Але, виявляється, сакури були в кожному районному центрі. А в Мукачеві сакур не менше, ніж в Ужгороді, а по деяким джерелам взагалі і більше. Тим більше, що щороку сакури досаджують. І я розумію, що є така традиційна, таке традиційне змагання між мукачівцями і ужгородцями по любому питанню, в тому числі і по сакурам. Мукачеві сакур вже більше восьми тисяч, і постійно ця кількість збільшується.
Цвітіння сакур у Мукачеві не просто краса, це вже стала візитівкою міста. Щороку в цей період сюди приїжджають туристи з усієї України, щоб побачити це неймовірне видовище на власні очі, зробити фото, пройтися під рожевими арками та вдихнути аромат весни.
Ні, не вперше. Ми вже ми спортсмени, ми приїжджаємо на збори. Е, вже третю, третій квітень я тут. Красота, як завжди, квітень це значить, означає сакури на Закарпатті.
Чи подобаються вони вам?
Дуже красиво. Кожен раз, кожного разу ми дивимося і фотографуємо.
Як така краса може не подобатись? А, дуже гарно, а, захватуюче, тому що а, прошлий рік, коли я була тут, я не встигла на сакури, а цей рік я можу намилуватися такою красою.
Кожного року приходжу завжди сюди помилуватися цією красою. Мені дуже подобається, і сьогодні погода відповідно сприяє цьому. Просто краса, <laughs> більше ну, без слів, без таких. Краса і все.
Найбільше вражаючі локації – вулиця Ужгородська та парк Перемоги. Цього року дерева зацвіли майже одночасно, тож місто виглядає як велетенський рожевий сад. Цвітіння сакур – явище короткочасне, триває лише кілька днів. Тож не баріться, саме зараз найкращий час, щоб приїхати до Мукачева та побачити справжню весну у всій її красі. Голоси майбутніх чемпіонів та звуки м'яча. Щодня на футбольному полі біля Мукачівської ЗОШ номер десять можна побачити юних спортсменів із футбольного клубу «Соколята». Діти різного віку приходять сюди на тренування, аби розвиватися, ставати сильнішими та мріяти про великі перемоги.
Я займаюся десь рік. Я люблю футбол.
Що найбільше тобі подобається в футболі?
І, ну, м, коли мені б'ють по воротам, я ловлю м'яч.
Мне в футболе больше всего нравится тренирование, потому что у нас тренер чемпион Украины, и он может нас очень хорошему научить. <clears throat> Я пошел на футбол, чтобы Научиться хорошо играть в футбол.
Мені дуже подобається грати в футбол, тому що добрий тренер, він багато для нас робить. Я хочу сказати, що я займаюся півтори роки, і за ці півтори роки я не бачила кращого тренера, ніж Омелян Михайлович.
Вже багато років їх тренує знаний мукачівський тренер, який не лише передає свій досвід дітям, а й самостійно доглядає за футбольним полем. Поле живе, воно постійно потребує догляду, поливання, прибирання, дрібних ремонтів. Але, на жаль, усі зусилля не раз здавалися на нівець через дії вандалів. За словами тренера, поле постійно потерпало від нищення, ламали майно, залишали після себе гори сміття, не цінували чужу працю. Тренеру навіть доводилося вночі приходити та перевіряти, чи все в порядку.
Подивіться, отут відкрита місцевість. І вандалізму дуже много, дуже много вандалізму, так що не просто мені працювати. Але я все-таки з двадцять п'ять років працюю, і це моє дитё. Звісно, я буду працювати, доки маю здоров'я. От недавно взяли, поламали всі сітці, от там сітці поламали, так, от треба встановлювати. Даже був поджог роздівалки, добре, що вовремя прийшла пожарка, ми затушили це все. І, коротше, не просто так. Бывает, ночами не сплю, приходжу сюди, потому що, ну, вандалізм, вандалізм, вандалізм. И тут я подошел до Шутка, Славика, Ярослава Славик, подошел до него и говорю: Слава, что такое так дело? Мне ничего не сказал, только сказал, что я подумаю, я помогу. Тут день рождения у мене. Приходит на день рождения и, представляєте, приносить мені вот ці е, камери, от які от там є. Бачите, от камери е, видіння. От. Ну, хорошо, він то при-, по-, е, приніс, а потім ще треба встановити. Він дав людей, встановили, все зробили. І знаєте, от тепер я вже ночі, днем сплю спокійно. Ну і хочу за владу сказати, теж хочу казати, що дуже допомагають мені з оренду. Теж, тобто є люди, які мене підтримують. Я їм благодарен, дуже благодарен всім тим людям, які благодарні.
Майже чи не щодня ми були спостерігачами за даним полем, так як у нас робочий графік закінчився в шостій, ми мали сидіти тут до одинадцятої і спостерігати, поки всі дітки підуть, і щоб було все в цілості і сохранності. Але завдяки хорошим людям у нас з'явилися камери, у нас з'явився відеонагляд, і наразі ситуація все стабільно, все в нас дуже добре, так як нічого в нас не ламається, нічого в нас не нищиться. Завдяки В'ячеславу Шутку в нас все добре. Це є дуже велика подяка таким людям, як він, тому що він зробив для нас дуже велику справу.
Після встановлення камер відеоспостереження ситуація змінилася. Тепер за безпекою дітей і збереженням майна можна слідкувати цілодобово. Це не просто технічне рішення, це реальна турбота про молоде покоління та розвиток спорту в місті.
Поряд з бізнесом та волонтерською діяльністю компанія Д В С намагається знайти час та фінансові можливості допомагати Різним інституціям соціальним, включаючи освітні заклади та спортивні клуби. Нещодавно до нас звернувся Еміл Михайлович, тренер футбольного клубу «Соколята». Він нас попросив реалізувати систему відеонагляду за майном та футбольним полем. Паралельно ми встановили додаткову камеру відеоспостереження на спортивний майданчик, який був побудований по проекту громадських ініціатив.
Батьки юних футболістів також радіють змінам. Вони підтверджують, поле регулярно потерпало від вандалізму. І це дуже боляче сприймалося. Тому вони щиро дякують компанії за підтримку. Така ініціатива неоціненна.
Ми тут проживаємо недалеко, ходимо з півроку на, на цю секцію футболу. Ось такі діла.
Вам подобається?
Так, нам дуже подобається, і тренером дуже задоволені, і взагалі от, ну, поле таке ухожене, от, приходиш, видно, що е, тут все з любов'ю і якось по ділу, по-серйозному. Ми бачили, що тут завжди от огорожу, весь час її рвали, ламали, але як камери з'явилися, то стало набагато краще. Ну, просто ми бачимо, що оце огородження перестали ламати, все завжди на місці, а то буквально через, ну, через день йдеш, там порвато, там поломано, там завалено щось. Регулярно ламали ці сідушки, на яких можна дивитися за тренуванням. Теж зараз це зупинилось.
Сьогодні підтримувати не лише бізнес, а й громадськість міста вкрай важливо, адже інвестиція в розвиток спорту, молодь і безпечний простір – це вклад у майбутнє всієї громади. Тепер поле під охороною, а діти можуть тренуватися у більш безпечних умовах. Дякуємо! Дякуємо! У селі Горінчово Хустського району виникла пожежа в господарській споруді. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Незалежності в селі Горінчово Хустського району. Загорання виникло в одноповерховій господарській споруді хліву. Для ліквідації загорання на місце вирушили вогнеборці чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Хуст. На момент їх прибуття вогонь охопив площу у дев'яносто квадратних метрів і продовжував поширюватися спорудою. З'ясувалося, що всередині хліва зберігалося сіно, а також утримувалися вівці. На щастя, тварин встигли вивести на вулицю ще до прибуття рятувальників, що дозволило уникнути їх загибелі. Завдяки діям вогнеборців пожежу було повністю ліквідовано. Внаслідок дій вогню знищено частину даху та пошкоджено майно, що зберігалося всередині. До гасіння залучилося шість рятувальників та дві одиниці техніки. Причину виникнення пожежі та розмір збитків наразі встановлюють правоохоронці. Рятувальники Тячева ліквідували пожежу в гаражі. Нещодавно до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу гаража на вулиці Головній в селі Вонігове Тячівського району. Про це рятувальників повідомили самі ж власники споруди. До місця виклику прибули вогнеборці першої державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів. Пожежу вогнеборцям вдалося ліквідувати остаточно на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Рятувальникам вдалося попередити поширення вогню на поруч розташований житловий будинок. Пожежею знищено речі домашнього вжитку, дах та перекриття. Причину пожежі та збитки встановлюються.
Поблизу кордону із Словаччиною затримали двійку правопорушників. Прикордонники Чопського загону завадили спробі незаконного перетину українсько-словацького кордону двом громадянам України призивного віку. Чоловіків, що прямували у напрямку держрубежу легковим автомобілем, зупинили поблизу населеного пункту Оноківці. У транспортному засобі, який виявився таксі, перебували троє чоловіків. Один із пасажирів запевняв правоохоронців, що разом із другом їде до дівчат на Пасху. Втім, у ході опитування обидва плуталися у розповідях, адже доки не зізналися у справжніх намірах подорожі. Оперативники загону встановили, що чоловіки заздалегідь спланували незаконний перетин кордону та за грошову винагороду отримали від знайомого одного з них маршрут до кордону. Вони планували дістатися таксі до певної точки у прикордонні, звідки далі мали рухатися через ліс пішки. Порушників кордону доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення всіх обставин правопорушення їх буде притягнуто до відповідальності. В Ужгороді патрульні спіймали неповнолітнього п'яного водія. Під час патрулювання вулицею Івана Ченделя в Ужгороді за порушення П Д Р екіпаж патрульних зупинив автомобіль ВАЗ. За кермом перебував неповнолітній, який не мав права керування та мав ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду за допомогою драгера – один тридцять чотири проміле, а це у понад шість разів перевищує допустиму норму алкоголя в крові. На порушника склали низку адміністративних матеріалів, в тому числі за керування у стані сп'яніння без посвідчення водія, відсутність реєстраційних документів. Автомобіль евакуювали на арешт майданчик.